За якими ознаками діагностується залежність?
Залежність – це процес, і для формування залежності потрібен певний проміжок часу. Таким чином, провести чітку межу між відсутністю залежності і вже залежністю насправді не можна. Хоча за певними ознаками, за сукупністю ознак можна зробити висновок про наявність залежності. Серед таких ознак можна виділити перш за все наявність потягу до речовини або залежної поведінки. Тобто, коли сама по собі ця поведінка або речовина є причиною її вживання, тобто спонтанний виникає потяг до повторювання цієї поведінки. Цей потяг не піддається контролю, цей потяг може бути непереборним. Наступним моментом, який слід відзначити, це, який пов'язаний з попереднім, є втрата контролю над кількістю, ситуацією, тривалістю вживання. Тобто поступово людина втрачає здатність відповідати за свої вчинки, коли вона вживає. Вона вживає більше, ніж планувала, вона вживає довше, ніж планувала, вона вживає не в тих умовах, коли планувала, і вона нехтує іншими задачами, потребами на користь вживання або залежній поведінці. Також ознакою залежності є те, що людина витрачає значну частину свого часу, непропорційно велику частину часу на пошук речовини, на вживання речовини і на відновлення після вживання речовини, або те саме е, стосується адиктивної поведінки, наприклад, лудоманії, коли людина витрачає багато свого часу на ігри і тому подібне. І також важливим є момент, важливим аспектом залежності є те, що людина продовжує вживати, продовжує поведінку адиктивно всупереч е, явним ознакам шкідливого впливу, тобто проблеми зі здоров'ям, фінансові проблеми, втрата соціального статусу, проблеми на роботі і в сім'ї не зупиняють людину в її поведінці, вживанні і тому подібне.
Залежність виникає з першого разу?
Залежність – це процес, для якого потрібен час. Тому з першого разу, з першого вживання залежність не виникає. Швидкість розвитку залежності залежить від особливостей психофізіологічних людини, про яку йде мова, а також форми і суті самої речовини, форми вживання речовини. Наприклад, для розвитку алкогольної залежності потрібні роки, тому що алкоголь не впливає швидко і форма його вживання не викликає дуже сильного ейфоризуючого або іншого психічного ефекту. Якщо говорити про деякі наркотичні речовини, особливо ті, які вживаються в вигляді внутрішньовенних ін'єкцій або куряться чи інгаляційно, сила дії речовини наркотичної тут може бути значно вищою, а швидкість настання цього ефекту може бути буквально одразу. Тобто при внутрішньовенному введенні або інгаляційному введенні наркотиків ефект настає через секунди, а емоційна пам'ять від пережитих емоцій може бути дуже сильною. Таким чином, залежність виникає значно швидше. В деяких випадках, коли є дуже сприятлива, сприйнятлива психіка, емоційна пам'ять так, може виникнути буквально е, після першого вживання настільки сильно, що покладе початок е, залежності, і яка розвинеться ну, майже сто відсотків. Проте для того, щоб розвинулася ця залежність, все ж таки потрібен час. Серед речовин, які найбільш небезпечні в плані виникнення швидкої залежності, це, звісно, опійні наркотики, наприклад, героїн, який вводиться внутрішньовенно, а також інші речі, і препарати, які мають стимулюючий ефект з ейфоризуючим, наприклад, метамфетамін. Ця речовина теж викликає дуже сильні емоції, може викликати настільки сильну емоційну пам'ять, що призведе майже безумовно до залежності у людей, які схильні до залежної поведінки і відповідний спосіб життя.
Легалізація канабісу знижує середній рівень вживання серед населення?
Ну, показує статистика тих країн, в яких відбулася легалізація канабісу, якогось суттєвого збільшення вживання населенням канабіноїдів не відбувається. Хоча, звісно, цей факт має місце. Тут треба враховувати те, що в країнах, де легалізація не відбулася, багато вживачів не можуть потрапити до цієї статистики. І другий момент – збільшення вживання канабіноїдів у тих країнах, де відбулася легалізація, відбувається нерівномірно. Як правило, серед більш молодого населення приріст незначний, а в деяких випадках може і навіть не фіксуватися. Тобто молоді люди, які на них менше впливає факт легалізації наркотичної речовини. І навпаки, серед людей середнього і більш старшого віку вживання канабіноїдів може суттєво зростати. Це, мабуть, є свідченням того, що для людей е, такого віку більш важливим є дотримання правил закону. Крім того, спостерігається статистика, що зростає кількість звертань за медичною допомогою у зв'язку з отруєнням передозуванням наркотичними речовинами. Хоча це теж можна пояснити тим, що декриміналізація вживання канабіноїдів дозволяє людям легше звертатися за допомогою і не боятися якихось юридичних наслідків.
Мікродозинг – це шкідливо?
Для мікродозингу використовуються психоделічні речовини, найчастіше ел ес де, ем ді ем ей, псилоцибін, мухомори, мескалін та деякі інші речовини. В дозах в десять-двадцять разів менших за звичайні. Звісно, ці речовини, більшість з них були поза законом, вони були демонізованими протягом багатьох років, значною мірою безпідставно. Тому страх і відчуття небезпеки, пов'язаного з самим фактом існування цих речовин, має місце. Звісно, це сильно діючі речовини. Звісно, деякі з них можуть впливати негативно на психіку при неправильному застосуванні, при передозуваннях. Звичайно, є ризик розвитку залежності у деяких людей, хоча, на відміну від традиційних наркотиків або алкоголю, ці речовини практично не мають ейфоризуючого ефекту, тому і потенціал для розвитку залежності в них дуже низький. Тому, якщо ми говоримо про мікродозинг як спосіб лікування, який має наукове підґрунтя, який відбувається під наглядом досвідченого терапевта, можна вважати безпечним. Однак будь-які ліки завжди мають побічні дії, тому і мікродозинг назвати стовідсотково безпечним або легким способом, який не має негативних сторін, не можна. Звісно, є ризик і розвитку залежності, і інтоксикації, і так званого бедтріпу. Однак, зазвичай це трапляється у випадку неправильного вибору дози, неправильного проведення самих процедур. І, в принципі, треба розуміти, що не всі люди психологічно і психічно готові, і як будь-яке лікування, будь-які методи потребують правильних показань. Тим паче, досліджень, які би особливо проведених в нашій країні, їх, на жаль, просто немає. Тому з впевненістю говорити про безпеку чи небезпеку, посилаючись на якісь підґрунтя, на жаль, можливості немає.
Чи існує безпечна доза алкоголю?
Питання про безпечну дозу алкоголю, воно дискутабельне і дещо маніпулятивне. Хоча існує поняття про помірне вживання алкоголю, яке, за деякими даними, може мати позитивний вплив на здоров'я людини, продовжує загальну тривалість життя, сприяє зменшенню проявів серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, перебігу атеросклерозу. Також є чимало даних на позитивний вплив окремих напоїв або в цілому алкоголю в помірних дозах на інші органи системи. Наприклад, вживання вина, помірне вживання вина зменшує прояви неалкогольної хвороби печінки. Деякі алкогольні напої мають позитивний вплив як профілактика хвороби Альцгеймера. Таких прикладів можна привести досить багато. Однак це стосується помірного вживання алкоголю. Помірним вважається вживання до чотирьох стандартних доз алкоголю для чоловіків і до двох стандартних доз алкоголю для жінок. Стандартна доза алкоголю – це десять грамів чистого спирту, або в перерахунку на традиційні напої це приблизно сорок мілілітрів міцного алкоголю, сто п'ятдесят мілілітрів вина або триста мілілітрів пива. Тобто вживання такої кількості до чотирьох стандартних доз для чоловіків менше, тобто і до двох для жінок протягом тижня не більше трьох-чотирьох разів можна вважати помірним. Однак, якщо перебільшувати цю дозу, то всі позитивні ефекти, вони зникають, навпаки, суттєво погіршується прогноз по здоров'ю і життю в цілому. Також варто враховувати, що для багатьох людей алкоголь є небезпечним в плані виникнення залежності. І тут ми не говоримо про помірне вживання, тому що залежність за своєю суттю є систематичне масивне вживання алкоголю. Крім того, треба зазначити, що ця статистика не включає вагітних жінок, літніх людей, неповнолітніх, а також людей, які мають психічні захворювання або інші хронічні захворювання і приймають якісь медичні засоби. Тому е- проводити паралель на всіх людей стосовно безпечної дози алкоголю не можна, але в цілому так, безпечною дозою алкоголю можна вважати стандартну дозу алкоголю е- для людини на добу.
Що внутрішньо підштовхує людину почати вживати наркотики?
Традиційного вживання, соціокультурного вживання наркотичних речовин е- немає. Тому будь-яке вживання наркотичних речовин – це вже є е- певною мірою протизаконна діяльність. Тож е- починають вживати наркотики люди, які морально готові або е- їх щось підштовхує до цієї поведінки. Е- крім того, наркотичні речовини викликають швидкий і досить сильний ефект. Тому подібне вживання характерно для людей з незрілою інфантильною психікою, які шукають швидкого, легкого і однозначного задоволення. Крім того, на вибір наркотичних речовин, мабуть, чи не найсильніше впливає саме мода, тренди, які панують в соціумі, і навіть вибір наркотичної речовини може змінюватися лише по одній причині, що змінився тренд. Раніше в моді були опіоїдні наркотичні речовини. По причині багатьох факторів цей тренд змінився на те, що переважає вживання стимулюючих наркотичних речовин. Також варто Зауважити, що, наприклад, конопля, канабіноїди теж набувають поширення в зв'язку з тим, що в деяких країнах відбувається легалізація цієї речовини, і на фоні того, що є багато інформації про відносну безпеку і доречність вживання наркотичних, таких наркотичних речовин, теж може сприяти поширенню або вибору цієї речовини для вживання.
Що гірше, сигарета чи електронна сигарета?
Шкода від куріння традиційних сигарет добре вивчена і є безумовною. Е, вплив електронних сигарет, які з'явились порівняно недавно, вивчений поки що недостатньо. Хоча є досить багато досліджень, е, які описують негативний вплив електронних сигарет на їх споживачів. Порівняно з традиційними сигаретами, електронні сигарети в однакових умовах мають, мають менший негативний вплив на легеневу систему, на серцево-судинну систему. Однак на практиці електронні сигарети потенційно небезпечніші, тому що вживання їх не лімітоване. Якщо традиційну сигарету людина викурила і, як правило, робить перерву, то електронна сигарета може куритися тривалий час поспіль. Крім того, традиційні сигарети мають деякі обмеження, такі як застосування вогню, неприємний запах і обмеження їх куріння в громадських місцях, приміщенні поруч з іншими людьми. На противагу цьому електронна сигарета готова до застосування одразу, має приємний запах, не залишає запаху на пальцях, на одязі і в більшості випадків не заважає іншим людям, принаймні частіше, ніж традиційні сигарети. Тому вживання електронних сигарет зазвичай більш тривале і інтенсивне, ніж традиційні сигарети. І в такому контексті їх ризик від негативних наслідків дуже сильно зростає. Крім того, існують специфічні, досить небезпечні стани, такі як вейп-асоційована хвороба легенів, яка все частіше і частіше спостерігається і є досить небезпечним станом, який дуже важко лікувати. Крім того, тривалий вплив на здоров'я від куріння електронних сигарет, на жаль, не вивчений по причині того, що недостатньо часу, щоб дати об'єктивну оцінку. Тому не можна говорити про те, що вплив електронних сигарет буде менше або більше шкідливим в тривалій перспективі порівняно з традиційними сигаретами.
Що робити, аби швидко протверезіти?
Людина, яка вживає алкоголь, тверезіє внаслідок метаболізму алкоголю, а в основному ферментами печінки. Тут задіяні ферменти алкоголь-дегідрогеназа, альдегід-дегідрогеназа. Активність цих ферментів може відрізнятися у різних людей і залежить також від стану здоров'я, а також так званої підготовленості людини. Людина, яка не часто вживає алкоголь, активність ферментів матиме нижчу, і людина, яка частіше вживає алкоголь, має більш високу активність ферментів, тому та сама доза алкоголю буде метаболізуватися швидше. Тобто людина, яка звично вживає алкоголь, протверезіє швидше. А методів, які би ефективно призвели до тверезіння, на жаль, безпечних принаймні, не існує. Але з того, що можна зробити першочергово, необхідно видалити залишки алкоголю зі шлунка, банально викликати блювання або промити шлунок. Після чого потрібно провести регідратацію, тобто е, пити достатню кількість рідини, щоб відновити нормальний водний баланс. Серед речовин, які можуть допомогти е, покращити стан і прискорити тверезіння, можна назвати аргінін, але великої доказової бази цей препарат не має. Крім того, чашка міцної кави за рахунок стимулюючої дії кофеїну може допомогти відчути себе тверезим, але треба враховувати, що і надмірні дози алкоголю, і кофеїн несуть підвищене навантаження на серцево-судинну систему, тому вживати міцну каву, тим паче великих кількості після вживання алкоголю, може бути небезпечно для людей, які мають певні ризики з боку серцево-судинної системи. І найкращим способом, саме фізіологічним, пережити надлишкове вживання алкоголю, це є все ж таки відпочинок і сон, тому що нервова система найбільше страждає, в першу чергу страждає від надлишкових доз алкоголю, а найкраще відновлюється після тривалого нормального сну, наскільки це можливо.
Як працює кодування?
Кодування в вузькому значенні слова – це гіпноз або навіювання, яке дає страх перед вживанням психоактивної речовини, яка може викликати залежність, а також перед е- залежною поведінкою. В більш широкому значенні слова кодування може включати так зване медикаментозне кодування або те, що називають підшиванням, торпедуванням і так далі. В такому випадку вводиться спеціальний препарат, який викликає токсичну реакцію, наприклад, на алкоголь. Ну, кодування в основі має відчуття страху. Тобто людина боїться тяжких наслідків, боїться загибелі, боїться зашкодити своєму здоров'ю і уникає адиктивної поведінки, уникає вживання і таким чином лишається тверезою. За своєю суттю цей метод не прибирає причину Не прибирає стрес, не прибирає інші моменти, не змінює спосіб життя людини. І таким чином а, лише сам бар'єр страху, тобто фактично цей бар'єр, і заважає людині вживати. Якщо бажання вживати, наприклад, алкоголь або іншу наркотичну речовину, переважає над страхом, тобто страх з часом зменшується, а бажання вживати, якщо не змінило спосіб життя, може зростати. Коли бажання вживати речовину стає більшою, ніж страх, може відбутися відновлення вживання або продовження адиктивної поведінки. І навпаки, якщо людина, яка не вживала, змінила спосіб життя, вирішила свої внутрішні проблеми, покращила свій внутрішній стан, відповідно, бажання вживати наркотичну речовину, алкоголь, воно не досягає такого рівня, щоб переважати над тим страхом, який дає цей метод кодування. А, власне кажучи, цей бар'єр в одному випадку може бути кліткою, тюрмою, яка утримує людину від бажаного, бажаної моделі поведінки. В такому випадку цей метод не буде достатньо ефективним. І навпаки, якщо людина хоче лишатись тверезою, шукає способів змінити своє життя, то використовує цей бар'єр у вигляді кодування як захисну стіну. І людина радіє наявності цього захисту. Тобто метод кодування не може бути вирішальним, але своє місце, свою ефективність має. В будь-якому випадку рішення про кодування має приймати пацієнт після того, як був зрозуміє його сенс і усвідомить необхідність цього способу уникнення зловживань.
Як розпізнати наркомана?
Вживання і наркотичних речовин, і залежність призводить до зміни зовнішності, певних симптомів, зміни поведінки. Звісно, наркотичні речовини відрізняються за своєю дією і можуть відрізнятися симптоми. Але можна узагальнити. Неприродня загальмованість, сонливість або навпаки активність, фізична активність, неадекватний сміх, рухова активність, агресія, які не відповідають ситуації, можуть свідчити про те, що людина перебуває в стані наркотичного сп'яніння. А також при деяких випадках може бути психічний розлад, пов'язаний саме з вживанням наркотичних речовин. Наприклад, солі або спайси можуть давати такий результат. Така людина може бути агресивною, поведінка неадекватна, вона може бачити неіснуючі речі, спілкуватися з неіснуючими людьми, може спасатися від якоїсь неіснуючої небезпеки, і такий стан може бути небезпечним як для самої людини, так і для оточуючих. Серед зовнішніх симптомів, які можуть вказувати на те, що людина може перебувати під впливом наркотичних речовин, можуть бути звужені зіниці, розширені зіниці, почервоніння очей, блідість або почервоніння шкіри, надто суха шкіра або, навпаки, надмірна пітливість. Ці симптоми можуть вказувати на те, що людина перебуває саме під впливом наркотичної речовини. Крім того, змінюється в цілому поведінка людини. Людина втрачає інтерес до звичних речей, змінюється коло спілкування, починаються проблеми в навчанні і на роботі, прогули, зменшення успішності і продуктивності на роботі. Така людина починає брехати, починаються маніпуляції, втрачаються інтереси і ті речі, які раніше приводили до задоволення, людина перестає взагалі використовувати. Вірогідним способом виявлення наркотичних речовин може бути дослідження сечі, яке можна провести в домашніх умовах. Наприклад, купити тест в аптеці і е, за кілька хвилин отримати результат на наявність чи відсутність наркотичної речовини е, в організмі. Е, ці показники, вони валідні від е, кількох годин до кількох днів, в залежності від того, яка була речовина. Наприклад, така речовина, як конопля, може виявлятися через кілька днів після останнього вживання, а такі речовини, як амфетамін або кокаїн, можуть бути відсутніми в сечі навіть після десяти-дванадцяти годин після останнього вживання.
Як шкодить вживання тютюну?
Шкода вживання тютюну є добре вивченою, є безумовною. Все, що написано на пачках сигарет, то все правда. Питання про те, що тютюн може бути нешкідливим, а можливо, виходить з тих часів, коли тютюнове лобі намагалося продвинути інформацію про те, що є користь від вживання тютюну. Про користь від вживання тютюну сказати нічого не можу, якщо вона навіть і існує, то вона мізерно мала порівняно з тою шкодою, яку несе в собі тютюнопаління як основний спосіб вживання тютюну, а також інші методи вживання тютюну. Це і залежність, в основі якої лежить нікотин, який викликає сильне звикання, і залежність від тютюну вона найбільш тяжкою вважається і найтяжче піддається лікуванню. Також, звичайно, захворювання легень, серед яких можна відмітити і рак легень, також захворювання серцево-судинної системи, які теж є прямим наслідком впливу вживання тютюну, і різноманітні хвороби шлунково-кишкового тракту, печінки і репродуктивної системи, вплив на потенцію і безпліддя. Куріння займає перше місце по шкідливому впливу на здоров'я населення планети в цілому і в середньому скорочує тривалість життя людини на сім-десять років порівняно з людьми, які не курять і не вживають тютюну.
Які психологічні причини лежать у основі алкогольної залежності?
Існує широка традиція вживання алкоголю, і більшість людей в нашому оточенні так чи інакше з ним знайомі або вживають алкоголь. Більшість залежних людей, більшість моїх пацієнтів почали вживати алкоголь до того моменту, коли мали якісь психологічні проблеми або труднощі, які би спонукали до пошуку вирішення цих проблем завдяки алкоголю. Алкоголь за своєю суттю є заспокійливим протитривожним препаратом. Тому і внутрішні чинники, такі як тривога, депресія, втрати, стреси, перевтомлення, інші негативні зовнішні чинники, які змушують людину переживати їх надто сильно і спонукають людину в пошуку так званого заспокійливого протитривожного антидепресанта, яким для них є алкоголь. Також частіше алкоголь вживають люди менш схильні до протизаконної діяльності, так як це один з найбільш доступних і законних засобів, які дають подібний ефект.